Капеланське благословіння на 22 листопада 25 року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус посилає учнів своїх 12 на проповідь по двох і дає їм силу і владу бісів виганяти і оздоровляти всіх. І посилає їх, щоб вони проповідували Слово Боже. І каже їм, що не беріть дорогу з собою нічого, крім того, що Він дав їм цю силу це робити. І щоб вони не брали ні суму, ні палицю, ні подвійний одяг в запас. І в той дим, який війдуть вони, то хай там і залишаються, не шукають кращого, де краще годують, краще приймають, а там перебуває. А якщо не приймуть в цьому селі чи місті, то відійти від них і обтрусити навіть порох з ног своїх, щоб за ними залишалося те, що є. Що, коли читаємо ці слова, які говорять про те, що Господь посилає учнів своїх, і їм дає настанову, дає і силу, і настанову, що робити. І ця сила і настанова для мене говорить про те, що коли ти Господом посилаєшся кудись, не хвилюйся за все інше. За те, що ти будеш їсти, за те, що ти будеш спати, за те, що тебе будуть з тобою сперечатися. Не сперечайся. Роби ту справу для тих, у кого серце готове це слово або цю дію прийняти. Тобто ти покликаний хоч і в те місце, де всі є, але слово твоє приймуть лише ті, які готові їх прийняти. Ми думаємо, що я своїм натхненням, силою когось переконаю. Але це, напевно, не моя справа. В іншому місці він говорить про те, що Жатва готова, а жінців мало. І говорить про те, що <clears throat> в справу війдуть одні сіяли, а інші будуть жати. Різні люди доторкалися до всіх тих людей, які зріли і дозріли. Це ніби так кажуть, ми посилаємося і до тих, де ми сіємо, і до тих, де ми жнемо. В одних посіємо і жатву з них зібрати рано. Вони ще не виросли, не дозріли до жатви. А до інших доторкнулися, де вже ми знімаємо жатву і є свідчення свідками того, що цей плод, знаєте, або квіточка розкрилася і засяяла, красою набула, да. І тоді ми стаємо свідками. Це нібито так, що ми робимо справу Божу, але є дотиком цій справі Господнім. Бо Він всіх тих людей і приймав участь коли сіялося, і коли зрощувалося, і коли плід знімався. А ось ми доторкаємося до тих людей в якомусь одному дотику, в одному місці. І в деяких випадках, де ми доторкалися, ми сіяли, я повторюю, де ми доторкалися, ми допомагали зрощуватись, а в деякому і стали свідками збору плодів, щоб натхнення у нас не затухало на цю справу Божу. Це я так своїми словами додаю моє розуміння цих слів. Але повернуся до того, що коли Господь посилає, мені нічого хвилюватися про те, яка сама реакція буде у тій чи іншій людині на мої слова, на моє оздоровлення, на мою присутність. Вона може бути і доброю, мене приймуть в цей дім, і агресивною, злою, коли мене не приймуть і виставлять із дому. Але я не пропаду ні від голоду, ні від холоду, і не від того, що мені залишать наодинці.
Бо Господь на цьому шляху, на який Він посилає, Він мене і охороняє, і Він і дає силу, але і годує, і кладе, дає поспати. І ми свідки, як він сам це робив. Він то промислом не займався, як апостоли, риби не ловив, щоб наїстися, і не мав дому в тих селах або містах, в яких він проходив. Його приймали, і там, де приймали, він залишався, а де не приймали, проходив мимо і йшов до тих, хто приймає. Разом з учнями і з багатьма тими, хто був серед них. Ну, напевно, на сьогоднішній день все. Це добре, коли мене Господь посилає. І добре, коли я приймаю ту місію, на яку мене посилають. Бо все це Боже, Господнє, добре. Я стаю частиною добра тоді. Амінь.